Доброго дня, дорогі браті і сестри. В наш час доводиться бачити віруючих людей, які не зовсім розуміють, що таке ікона. Дехто впадає в одну крайність, затираючи іконку в гаманці серед візиток в задній кишені, а інші вважають ікону самодостатнім об'єктом, на якому і має зупинитись наша молитва. Що ж таке ікона і як правильно до неї відноситись? Слово «ікона» грецьке. В перекладі на українську мову воно означає образ. Коли ми говоримо про ікону, то маємо на увазі зображення Христа, Богородиці, святих угодників Божих та подій священної історії. Шанування священних зображень своїм корінням сягає сивої давнини. Ще в Старому Заповіті Мойсей отримав вказівку Божу прикрасити найбільшу святиню, ковчег заповіту та вхід до скинії зображенням серафимів. У Новому Заповіті в образі Христа люди отримали можливість вклонятися Богу, який явився у плоті. Як говорить апостол Павло, Христос став образом іпостасі Божої. Відомий випадок, коли едеський цар Авгарь, це сучасна Турція, котрий був важко хворим, забажав мати образ Спасителя, про чудеса якого багато чув. Він послав до Христа художника, який би написав його образ. Господь провидив віру Авгаря і, приклавши рушник, залишив відбиток, тобто образ свого пречистого обличчя. Цар був зцілений та прожив до старості. Цей нерукотворний, тобто не створений руками людини образ, вважається першою іконою Новозавітньої церкви. З цього видно, яку силу сам Господь надає своєму зображенню. Після славного Воскресіння нашого Спасителя була знайдена плащаниця, в яку було загорнуто його тіло. Сьогодні вона відома як Туринська плащаниця. На ній залишився відбиток Христового тіла з всіма побоями і ранами. Це ще одна нерукотворна ікона Спасителя. Апостол і євангелист Лука написав декілька ікон Божої Матері, більшість з яких відомі у всьому світі і сьогодні. Це Іверська, Казанська та інші. Подвиги святих мучеників перших століть були настільки святими та дорогими для перших християн, що вони без сумніву зображували їх на стінах катакомб, в яких молились. Ці катакомбні розписи збереглись і понині.
Так поступово складалась православна традиція іконошанування. Вона остаточно сформувалась на Сьомому Константинопольському Вселенському соборі в 787 році. Тоді були відкинуті будь-які сумніви стосовно шанування ікон. Свята Православна Церква, вшановуючи святі ікони, водночас засуджує ідолопоклонство, яке забороняється другою заповіддю. Справді, часто в історії зустрічаються випадки, коли цілі народи вклонялись зображенню не Бога, а творінню Божому, сонцю, вогню, різним звірям і так далі. На соборі було відокремлено поняття зображення Бога від зображення творіння. Тому було прийнято рішення, що коли людина молитовно вклоняється образу, через нього звертається до первообразу, тобто до самого Бога, Богородиці чи святих. Для того, щоб ця думка була більш зрозуміла, наведемо такий приклад. Коли ми беремо в руки фото близької людини, то говоримо «це мій син, моя сестра», а не «це папір і фарба». Тому що наша думка і почуття не зупиняються на цих зображеннях, а йде до тих особистостей, які там зображені. Історія православ'я свідчить, що через ікони Господь безліч разів проявляв свою милість до православного народу. З їх допомогою наш народ проганяв ворогів, усмиряв природні стихії, зцілював хвороби та отримував благословення на повсякденне життя. Сьогодні кожен, маючи в своїй домівці святі ікони, повинен усвідомлювати, що це не просто частина інтер'єру християнина. Пам'ятайте, ікона – це велика святиня. На іконах зображені найдорожчі для нашого серця Господь, Богородиця та святі. Святі ікони стають для віруючої людини провідниками Божої милості і сили. Якщо людина це усвідомить, то і відношення до ікон буде відповідним, благоговійним і трепетним, благодатним і дієвим. До побачення.
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем.